Доброго дня, підписники каналу і е, ті, хто підтримує канал на різних е, фандрайзингових е, платформах. Е, сьогодні хочу зняти відео е, цікавої консультації, яка ще не закінчилась, до речі, але в ній є е, цікаві висновки. І це точно може допомогти тим, хто, ну і всім насправді, хто на сьогоднішній день е, вибирає на ринку різні типи акумуляторів, і вибір зараз насправді великий, і стикається з тим, що далеко не всі виробники виставляють стандартні, звичні, так звані common sense параметри для літій ферумфосфату. От і в цьому випадку, який сьогодні хочу показати, це е, в підписника каналу, який звернувся за консультацією, у нього е, стоїть WeCo B M S, це є е, доволі непоганий, е, знову ж таки, зі слів підписника B M S, це там, здається, Італія. Е, все рівно вони десь там в Китаї, але сервіс і підтримка звідти йде. І це акумулятор, який е, продають з сім тисяч циклів заряду-розряду. Так? Тобто у них маркетинговий хід такий. І як вони цього досягають? Е, схоже, вони цього досягають доволі жорсткими рамками мінімумів, максимумів і поведінки B M S, коли е, йде запуск балансування і підйому напруг до введених максимумів. І <clears throat> до чого це призвело? Це призвело до того, що у випадку стандартних процедур балансування, коли е, хай це Victron в даному випадку, але не, неважливо, який виробник е, інвертора, він піднімає е, напругу на акумуляторі до напруги абсорбції або напруги балансування. В кого немає в настройках напруги балансування, то піднімається до напруги абсорбції, поглинання, та, коли зарядити акумулятор до максимуму, для того, щоб вся хімія в ньому прореагувала і тоді відновити його максимальну ємність. Це потрібно робити з періодичністю сім-чотирнадцять днів. Так от, у випадку з WeCo відбуває, відбувався до сьогоднішнього дня, бо вчора я зробив, все ж таки умовив підписника на зміну цього параметру напруги. Балансування відбувалося дуже неадекватно. От покажу ситуацію, як воно відбувалося.
Тобто система слухняно піднімала напругу до напруги абсорбції. От вона піднімає її до напруги п'ятдесят п'ять і максимальна напруга п'ятдесят вісім і чотири. Да, Charge Voltage Limit. Це стоїть в B M S. Відповідно, вона слухняно піднімає до цієї п'ятдесят вісім і чотири. Але в цей момент різниця між банками, максимальна напруга три п'ятдесят чотири, мінімальна три сорок три. Насправді це три п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо там збільшити от цю точку, то в цій точці ця напруга три п'ятдесят п'ять піднімається і зразу спрацьовує е, ця помилка. Так, спрацьовує помилка. Як спрацьовує помилка? Спрацьовує вона дуже цікаво. Це спочатку балансир е, заставляє інвертор зменшити струм. Ось бачимо, тобто current limit сто двадцять, то зменшити сто п'ять, сто, сімдесят чотири, сорок три. От, зменшує, зменшує, але все рівно напруга росте на банках, бо вона вже там близька до ста відсотків заряду. Вона добігає до три п'ятдесят п'ять, ось тут вверху три п'ятдесят чотири, і в цей момент спрацьовує захист по overvoltage. Причому захист спрацьовує дуже жорстко. Що він робить? Він заставляє інвертор скинути напругу з п'ятдесят вісім і чотири, спочатку там до п'ятдесят сім, потім п'ятдесят чотири і шість, і вже коли він ставить обмеження заряду нуль ампер, він заставляє його скинути до п'ятдесят три і шість. І на цій, на цьому п'ятдесят три і шість залишатися. І все би було добре, якщо б не були налаштування цього акумулятора, які, незважаючи на цей, на такі налаштування, акумулятор не відбалансовувався. Тобто от вигляд е, графіка, він ніяк не мінявся протягом доволі значного часу. Так? Доволі значного часу, поки ця система введена в експлуатацію. Тобто, якщо подивитися, видно, що, незважаючи на це, балансування не відбувається. Тому що е, акумулятор, виходить, він виводить е, напруги, напругу з зони, при якій балансир в ньому запускається. Я не знаю, це помилка е, самого WeCo, чи, е, можливо, вони таким чином намагаються не підняти на жодній банці більше, ніж три п'ятдесят п'ять ніколи, і тим самим досягнути в довгостроковій перспективі тих самих семи тисяч циклів, трошечки ігноруючи факт проблеми розбалансування. Я про це поки що не знаю, та, бо мало даних. От. Але в результаті прийшлося умовити е, підписника на те, щоб я по графіках визначив, Яку напругу треба поставити для того, щоб система не виходила ніколи в цей режим помилки. Тому що коли вона скидує charge current limit нуль ампер і напругу, вона при цьому присилає повідомлення як overvoltage, ну, перенапруга системи. Хоча п'ятдесят вісім і чотири ніколи не, ну, не перевищувала. Тобто в даному випадку overvoltage однієї банки виносить мозок е, тривогою на рівні всієї конфігурації як перенапруга е, акумулятора. Так? Тобто така от система застереження. Так? При тому, що сам по собі WeCo рекомендує поставити напругу абсорбції оце п'ятдесят вісім і чотири. Але так не працює, тому що п'ятдесят вісім і чотири при розбалансованому акумуляторі майже ніколи в такій системі не може бути досягнутий. В результаті е, прийнято рішення для того, щоб виставити напругу абсорбції п'ятдесят чотири з половиною вольта. Е, значить, було взято е, напругу на банці триста сорок вольта. Е, це при цій напрузі вже е, балансир починає е, міняти струм, попереджати акумулятор, для, попереджати інвертор, що ей, ми вже наближаємося до цей піків, та? Давай менший струм. На жаль, не допомагає цей менший струм, тому що навіть при меншому струмі тридцять дев'ять ампер, все рівно швидкість заряду однієї банки, швидкість підйому напруги на цій одній банці, десь в одній, одній з чотирьох збірок, та, вона є більшою, ніж час, при який балансир здатен це, цю систему відбалансувати. Таким чином, кожну, там, кожну ніч, коли акумулятор заряджається до ста відсотків, або кожен період часу, коли йде запуск балансування, він вивалює тривогу, що overvoltage, і ніяк це не виправляє, тому що часу на балансування майже не лишається. Це буквально пару хвилин від моменту, коли він піднімає е, або зменшує струм, і до моменту, коли напруга вже піднімається до три п'ятдесят п'ять, при якій він просто падає в помилку і виключає все на нуль. Тому прийнята от, е, історія. Значить, поставили напругу е, абсорбції п'ятдесят чотири з половиною вольт. І от маємо першу ніч, при якій видно чітко, що стандартна історія. Балансир обмежує зі ста п'ятдесяти на дев'яносто один, але при цьому <clears throat> обмежує навіть на сорок один, але при цьому напруга на акумуляторі не росте більшою.
А е, вона тримається на п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири і шість, от, та, бачите, п'ятдесят чотири шістдесят, тобто вона тримається на цій напрузі. При цьому акумулятор продовжує з-, брати струм. Ось тут оце місце видно. Ось. Іде струм такими зубчиками характерними. Цей струм іде. Це от видно роботу балансира, так як і ем пе пе те контролера, та, де зубчики. Балансує, балансує, зменшується кількість струму, ясно, тому що напругу ми не піднімаємо, але він продовжує брати. І ось пішла абсорбція, де банки накоп-, набирають, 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 набирають ємність. І от уже от в цей момент, в шостій ранку, е, закінчується налаштована, м, налаштований графік утримання акумулятора на ста процентах в, е, системі збереження енергії. І він відпускає напругу і починає просто віддавати струм уже на споживання. Так? Для чого це відео? Для того, що, м, існують, е, ситуації нестандартні, тоді, коли треба не сліпо вірити, м, на рекомендованим навіть самим виробником, е, напругам, а, е, аналізувати, е, аналізувати графіки роботи системи для того, щоб визначати проблемні місця, як обійти цю тривогу. Да? Тобто люди, які займаються тим самим літій-ферофосфатом, вони е, розуміють, що п'ятдесят чотири з половиною вольта – це трошки замало. Так? І якщо подивитися на state of charge, на рівень заряду, при п'ятдесят чотири з половиною вольта акумулятор так і не вийшов до ста процентів, він лишався на дев'яносто дев'ять процентів. Я хочу попробувати поставити напругу абсорбції п'ятдесят п'ять вольт. Ця напруга абсорбції, до речі, п'ятдесят п'ять вольт, вона є е, нижньою межою рекомендованих напруг від п'ятдесят п'яти до п'ятдесяти семи, до п'ятдесят вісім і чотири навіть. Тобто це напруга абсорбції. Тобто треба буде наступне попробувати поставити п'ятдесят п'ять в надії, що він вийде на сто процентів. Хоча це не критично. Між дев'яносто дев'ять і сто процентів насправді немає різниці, тому що найважливіше для тих, хто вивчає графіки, для гуманітаріїв, та, найважливіше це оцей графік, де об'єктивно ми бачимо струм від мінус дванадцяти від споживання, вмикається по графіку в дванадцятій ночі. Е, ось покажу, де налаштований цей графік. Значить, в, в системі Victron, в І С С, системі збереження енергії, є така функція заплановані рівні, рівні заряду. Так? І ось підписник е, поставив розклад, що щодня від нуля протягом шести годин е, заряджати акумулятор до ста процентів щодня. Так?
Тому що у нас вранці обстріли, пропадання світла теж на ранок найчастіше, і треба мати перед днем, перед цим, цією ситуацією заряджений акумулятор. Плюс, тримаючи на сто відсотків, ми форсуємо запуск балансира. Але коли налаштований напруга абсорбції на рівні п'ятдесят шість і вісім вольт, балансування не запускалось, тому що балансир Б М С заставляє інвертор кидати на п'ятдесят три і шість вольта, припиняти струм, тим самим блокуючи цю важливу процедуру для тривалості, ну, для довговічності акумулятора. Так? Відповідно, маючи цей розклад, система входить в рівень заряду, ось ми бачимо по стейту, тобто якщо до того вона була в режимі bulk, після цього вона перейшла в режим absorption. І от бачите, state of charge росте, рівномірненько росте, піднімається, доходить до дев'яноста відсотків. І ось от оцей графік, який наближається до нуля, але ніколи не закінчується, це і є абсорбція. Ось тут балансування, характерна змійка. От. А тут, коли state of charge дев'яносто дев'ять, пішла абсорбція. І він все рівно в себе трошки поглинає сім, шість. Що відбувається на банках? Дивіться, яка цікава ситуація. Акумулятор все ще продовжує бути розбалансованим. Мінімальна cell voltage три тридцять вісім, три тридцять сім, а максимальна три п'ятдесят два. Є чотири збірки. Б М С видає ці два показника з усіх чотирьох збірок. Тобто в системі є одна, дві, три зі збірок, які все ще балансуються, і от вони тільки отут от перестає набирати напругу. Так? Тобто, що ми побачимо? Я дозніму відео по цій системі через там декілька тижнів. Але що ми бачимо в цій системі, що м, важливо до, до, долізти до того моменту, коли в кінці балансування різниця між максимальною і мінімальною буде зменшена, не така, як зараз. Але також висновок з цього всього, що завдяки налаштуваннях напруги абсорбції, на яку опирається дана система для того, щоб зарядити акумулятор до ста відсотків і щоб запустити балансування, ми позбулися проблеми в системі, коли система виходила в помилку. От, журнал тривог. Е, тут зараз не показує чомусь старі тривоги. Десь вони стерлися, не знаю. Або зараз може якась бета-версія В Р М. От. Але ми добилися результату, при якій помилка не випадає, акумулятор заряджається от зараз до дев'яноста дев'яти відсотків, зробимо, що буде сто, і при цьому відбувається адекватна схема балансування, на відміну від того, що було в попередніх варіантах.
Тому, як така базова рекомендація, вчіться розбиратися, якщо ви хочете балансувати свої збірки нормально, вчіться розбиратися з графіками. З графіками, в даному випадку я показую це на базі ви ер ем, але Solar Assistant має всередині графану, там теж є ці параметри, не всі, але частково. В Deye також є своя аналітика, в якій можна щось побачити. В Solax також є аналітика, де можна побачити. Вчіться розбиратися з параметрами, в якому режимі працює ваш інвертор, потім як малює графік State of Charge батареї, потім напруги і струми акумулятора, це дуже важливо. Тут можна зрозуміти, як росте напруга, як падає струм і навпаки. Також ліміти зарядки і розрядки і напруги. Це, я не знаю, чи це є в Deye, чи це є в Solar Assistant, точно нема. Чи є це в Solax, не пам'ятаю, здається, щось там таке є. Якщо говоримо про Victron, то коли система починає гратися не тільки зі струмом, а й з напругою і вивалює помилку, це точно неправильно налаштовані напруги абсорбції. Це треба міняти. І добиватись треба такої роботи системи, при якій не буде тривог, при якій не буде таких жорстких вимикань балансиром і Б М С-кою інвертора, при якій буде змінюватися струм, але при цьому не буде тривог. Так? І вчиться читати оцей мінімальна максимальна напруга комірки. Так? Тобто балансування потрібно тоді, коли між ними є велика розбіжність. Відповідно, от якщо ми дивимося зараз тут, розбіжність поки що велика. Але вона, як мінімум, видно по цим сходинкам, система намагається її вирівняти. Побачимо через місяць. Дякую вам за увагу і за підтримку каналу. Якщо є запитання, задавайте в коментарях.